Всім привіт! Вітаю вас на каналі Час пошуку. І так, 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 друзі, знову ліс, знову цей чарівний ліс. Спитайте ви мене, чому я ходжу так багато до лісу? Ну, як вам відповісти? Просто я люблю ліс, тому і ходжу, адже тут тиша, спокій, ну, своя якась атмосфера. <clears throat> От. Та й свіже повітря теж не завадить. Тому стараюся частіше вибиратися до лісу. Просто відпочити, погуляти. Ну, так що я сьогодні прийшов на таке місце. Тут десь по карті показує, що тут був дім. Хочу тут трошки походити. Так що буду починати. А ви не переключайтесь, заварюйте чайку та насолоджуйтесь відео. Так, робимо на легенді налаштування. Я її вже включив. І так, будемо ходити на програмі Поле. Це моя улюблена програма. п'ятнадцять кілогерц. Далі тут налаштування мережі, щоб не було всяких перешкод. Зараз відлаштується. Так, дев'ята. Добре. Ну і балансуємо від ґрунта. п'ять. одинадцять. Ну, Буде дев'ять. Стоїть дев'ять. Добре. Починаю. Так, друзі, є перший сигнал, але вже на дворі темніє, тому я, мабуть, не зможу показувати вам, як я копаю онлайн, сигнали онлайн. То буду показувати вже знахідки, як уже як, вже як викопаю. сорок два сорок три б'є, дуже швидко темніє, тому буду, мабуть, вже показувати, як викопаю. Так, друзі, викопав. Перша знахідка. Це у нас просто гудзик. Лисий. Вушко ціле. Отакий гудзик. Ну що, продовжуємо. Так, друзі, був сигнал. Дивіться, що випало. Це у нас хрестик. Але звиклий, немає нічого на ньому. А ні, щось. Щось є. А ну зараз. Попробую, як зможу очистити, покажу вам. Ну, як зміг, відчистив. Це ось такий у нас хрестик. Без нічого. Ну, така знахідка. Добре, продовжуємо. Був сигнал не глибоко. І нарешті виходив. Дивіться. Монетка. А що це за монетка? Де вона випала? Ось. Подивимося зараз. Мені здається, це фенінг. Так. Це у нас таке як фенінг. Воно. Так. Це один пфенінг. Німецька монета. Зараз подивимося приблизно, який це рік, якщо вдасться. Знаю, що це тисяча вісімсот. А який? тисяча вісімсот вісімдесят сьомий таке як. Да. Це один фенінг. Така монетка. На сьогодні перша. От.
Так, друзі, є наступна знахідка. Ви бачите? Я вже бачу. Копнув неглибоко. Ну, ось тут з ямки. І знову монета. І знову один фенінг. Зараз. Дивіться. І знову рейсфенінг один. Який це рік? Хвилинку. тисяча вісімсот сімдесят четвертий. І така монетка наступна. Ну, грязна. Зараз її ще протрем. Ну так. Така. Така наступна знахідка. Хожу вже, не знаю, годину. Ну щось пусто, пусто тут. Так що так. Така монетка. Добре, продовжуємо. Може ще щось буде. Дивіться, друзі, яку я знахідку знайшов. Це гудзик. І незвичайний. Щось він тікає. Дивіться. З якимись квітками. Ще й ціле, і вушко ціле. Та! Дивіться, який гарний. Ні? От. Такий гудзик. Добре, забираємо. Може ще щось буде. Спробуємо пошукати ще. Так, друзі, наступний сигнал. Дивіться, випало мені кільце. Я вже його побачив, почистив трошки. Дивіться, яке. Таке невелике. Таке кільце з якимись візерунками. Хм, цікаво. Ну, звичне. Але там ще щось є. Погано видно. О, там щось ще написано маленькими буквами. Вон, бачите? Що ще й написано, але якийсь зелений, ні?
Ну, з монет щось не так дуже й багато. Якісь такі знахідки трапляються. Ну нічого. Що єсть, то єсть. Добре. Друзі, був у мене сигнал. І викопав я монету. Дивіться. Зараз її чищу. Ну, так це ще й срібло. Але воно горівше таке як. Що це з ним? Незрозуміло. Дивіться, срібна монета. О, там ще щось написано. Видно. Такий стан. Шкода, шкода, але була б гарна монета. Дивіться. Хто ж її так це? <laughs> Цікаво. Ну нічого. Добре. Продовжуємо. Ну що, друзі, наступний сигнал. І може останній на сьогодні. З такої ямки випала монета. Я ще не, не дивився. Дивимося разом з вами. О! Що це? Десь випала. Ага. Тікає. Що це за... А, це фенінг. І знову фенінг. Один раз фенінг. Тисячу. Який це рік? Не бачу. Ну, хвилину. О! тисяча вісімсот сімдесят шостий рік. Один раз фенінг. Чи фенінг. Така монета. Ну що ж, будемо потихеньку закруглятись. Я вже нагулявся. Трошки находився. Так що будемо збиратися йти додому. Така монета. На дворі вже ніч.
Ось так. Ну що ж, підбіг до кінця мій сьогоднішній коп. Буду збиратися йти додому. Сьогодні трошки так погуляв. Не дуже багато часу я ходив, тому й знахідок не так дуже й багато, але вони є. Так, показую, що мені вдалося знайти сьогодні. Така пломба. Дивіться, срібна монета. Але стан підкачав. Шкода. Була б гарна монета. Ну щось з нею трапилося. Чи то вона горіла, чи що. Незрозуміло. Потім такі три фенінга. Кілечко. Ну, таке як жіноче, бо на мене дуже мале. О, такий хрестик. Ну і гудзик. Дивіться, з квітками. Супер гудзик, красивий. Такі знахідки. На дворі вже ніч. Так, буду я йти додому. Всім пока!